Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі студенти та люди пільгових категорій почали отримувати перші картки «Січ». Як їх оформити, розкажемо у випуску. Майстер-клас трафаретної графіки відбувся в Запорізькій дитячій художній школі. Як це було, побачите вже за мить. Зустрічатися за інтересами. Таку можливість отримала молодь Запоріжжя у приміщенні міського молодіжного центру. Цього разу на заході «Рандом» зібралися фанати кей-попу, корейської поп-музики. Як розважається молодь, вже в випуску. Росіяни вдарили кабами по Гуляйполю. Поранення отримала жінка, її доправили до лікарні. Загалом впродовж доби окупанти завдали 277 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
145 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 4 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе та Щербаки. 128 артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Гуляйпільського, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили дві наступальні дії в напрямку Новосілки. На Оріхівському напрямку наші війська відбили дві атаки противника поблизу населених пунктів Новоданилівка та Щербаки. На відео знищення ударним дроном «Баба Яга» ворожого бліндажа з особовим складом поблизу Нестерянки. Ворог масовано бив ударними БПЛА по Черкащині. В обласному центрі внаслідок ворожих атак виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. За попередніми даними, потерпілих немає.
По повітряних цілях працювали сили та засоби ППО. Загалом знищено 12 шахедів у межах області. Однак не минулось без наслідків. Обстеження території триває, як і встановлення завданої шкоди.
Вночі зафіксовано падіння двох російських безпілотників на території Буринської та Сумської громади. Вибуховою хвилею пошкоджено понад 30 вікон у житлових будинках та більше ніж 20 у закладі освіти. Також зруйновано і пошкоджено дачні будинки.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 штурмових і наступальних дій агресора. Противник активно задіював на напрямку штурмову та бомбардувальну авіацію. На відео воїни 5-ї окремої штурмової бригади знищують ворожий десант при спробі атаки на Покровському напрямку. На Харківщині окупанти вдарили балістикою по центру Ізюма, пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок та частково зруйновано адмінбудівлі. Станом на зараз відомо про 5 загиблих та 34 поранених. Серед них дівчинка 15 років. Вона отримала осколкове поранення, стан середньої тяжкості. Ще 3 особи перебувають в операційній. Наразі в Запоріжжі всі муніципальні автобуси, а також 17 трамваїв та 20 тролейбусів оснащено пандусами для зручності перевезення людей з інвалідністю. Серед приватних перевізників 58 транспортних засобів мають достатній рівень інклюзії. Про це йшлося під час засідання Ради безбар'єрності при Запорізькому міському голові. Наразі робота з впровадження інклюзивності триває ще на 3 маршрутах. Люди з інвалідністю мають знати, в який час ходить транспорт, яким вони безперешкодно можуть дістатися, наприклад, до лікарні чи у справах.
Управління з питань транспорту надасть таку довідку по маршрутам, де плюс-мінус, коли, з якої зупинки, який маршрут виїжджає і який із транспортних засобів на цьому маршруті є інклюзивним. І хоча б там орієнтовно, ми розуміємо, що до хвилини це не буде, але хоча б орієнтовно там проміжок 10-15 хвилин.
Обговорили під час засідання роботу інклюзивно-ресурсних центрів для малечі з особливими освітніми потребами. Наразі таких у місті 7. Всі вони облаштовані пандусами, є обладнання для корекційно-розвиткових занять у Вознесенівському районі. В усіх комунальних лікарнях облаштовано вхідні групи. Продовжується встановлення інклюзивних вбиралень, ліфтів для маломобільних громадян. У 2 лікарнях планують реставраційні роботи.
У всіх медичних закладах наявне контрастне маркування сходів та інших нерівностей поверхонь. На скляних дверях розміщені жовте коло для осіб з порушенням зору. У всіх медичних закладах міської ради на інформаційних вказівниках основна інформація дубльована шрифтом Брайля. Проте у медичних закладах відсутній звуковий супровід основної інформації для людей з порушенням зору. Наразі дане питання розглядається шляхом його забезпечення у майбутньому.
На час відсутності такої опції супровід осіб з порушенням зору здійснюється медичним персоналом закладів.
Керівник закладу може зібрати свій персонал в реєстратурі, який там, і може пояснити, сказати, якщо ви бачите людину старшого віку, якій важко пересуватися, яка щось не може, не розуміє, задає тисячу запитань, кудись рветься, ви можете приділити їй замість 3 хвилин 10, пояснити, що зараз до вас спуститься спеціаліст, тут присядьте, тут, якщо хочете, водички. Оце про безбар'єрність.
У Запоріжжі триває впровадження новацій в системі муніципального транспорту. Зокрема, студенти та люди пільгових категорій почали отримувати перші картки «Січ». Також наприкінці січня відновив роботу додаток «Дозор Сіті». Картки дозволяють сплачувати лише половину від вартості за проїзд, а застосунок відслідковувати рух та час прибуття комунального транспорту. З подробицями Вадим Сорвін.
Вираховувати час прибуття комунального транспорту на свою зупинку більше не доведеться. В Запоріжжі відновив роботу застосунок «Дозор Сіті». Відтак тепер містяни можуть відстежити рух потрібного маршруту в режимі реального часу, аби спланувати поїздку та зекономити час. З міркувань безпеки не працює додаток лише під час повітряної тривоги. Відновлення роботи «Дозор Сіті» – це дуже зручно, зазначають містяни. Зокрема, запоріжанка Тетяна розповідає, це навіть допомагає економити.
Комунальний транспорт набагато рідше ходить, треба довше чекати. І зараз поновилася програма. Вираховувати, коли саме прийде, наприклад, 39-й, це було занадто довго. Тобто з метою, щоб зекономити час, да, я їхала, хоча це дорожче, двома пересадками маршрутними таксі.
Чекаєш, не знаєш, коли воно приїде. А так дивишся і розумієш, що швидше приїде. У мене є досвідчення, і я можу безплатно їхати де завгодно, окрім маршруток.
А от для місцевих студентів та людей пільгових категорій у комунальному транспорті впроваджено пластикові картки «Січ». Вони дозволяють молоді сплачувати половину від вартості проїзду, а пільговикам користуватися тролейбусами та трамваями безоплатно. Студентка Запорізької політехніки Мілена розповідає, вже користується карткою. Це дуже зручно, бо добирається в університет з правого берега. Аби зекономити, їздить тролейбусом. Тепер сплачує половину вартості, до того ж можливість визначити, коли приїде транспорт за додатком «Дозор Сіті».
У мене в руках суперкартка Січ студентська пільгова. Супер, тому що завдяки неї я можу сплачувати проїзд в тролейбусах та трамваях за 5 гривень, а не за 10. А це дуже актуально для мене, тому що я живу на правому березі. Я їжджу майже кожного дня в університет, бо у нас проходять заходи офлайн.
Залучаємо студентів як можемо до їх студентського життя, і це найактуальніша тема для мене зараз.
Аби активувати картку, студенту треба зареєструватись в відповідному додатку та покласти на рахунок гроші на певну кількість поїздок, а далі сплачувати в транспорті половину вартості проїзду. Якщо раптом не працює валідатор, то можна скористатись QR-кодами, які розклеєні у громадському транспорті.
У нашому ресурсах Instagram, Telegram зараз опубліковано відео, гайд, як поповнити транспортну картку Січ. Транспортна картка поповнюється через застосунок EasyPay. Всього ви оплачуєте на 50% від всієї вартості проїзду. У Запоріжжя на балансі було 1000 карток, вже 300 ми використали. Також Запоріжжя Електротранс активно видає на свої постійні локації. Плануємо надалі реалізовувати ці картки та додруковувати нові. Я думаю, в цьому році це буде більше тисячі, маю на це надію.
Нагадаємо, червону транспортну картку «Січ» студенти можуть отримати безпосередньо в управлінні Запоріжжя Електротрансу, у тимчасових пунктах видачі при ЗНУ та Запорізькій політехніці. До того ж, вже на цьому тижні видавати студентські картки на постійній основі почнуть у молодіжному центрі. Для оформлення потрібен лише ID-паспорт та студентський квиток. В Запоріжжя Електротрансі кажуть, впровадження системи транспортних карток відбувається поступово. Нині їх отримують студенти та багатодітні родини, а також інші пільгові категорії.
Картку пільгову ви можете отримати у нас на Шкільній 2. Там є вказівки, де безпосередньо в якому кабінеті це ведеться. І студентські можете у нас отримати, але це все більшу частину карток видають студенти у себе. Ще потока нема. Звертаються за отриманням пільгової картки простої, але ми її зараз ще не видаємо. Ну, я думаю, що найближчим часом вже почнемо видавати. Стандартна пільгова картка тільки не для багатодітних сімей, на яких у нас вже розраховані певні картки, так? Але не всі до нас звернулися, із 500 там, сімей, 500 там, з лишнім, так? Звернулося тільки поки 100.
В подальшому в Запоріжжя Електротрансі планують запровадити ще одну картку «Січ» загальна для всіх містян. У першому тиражі буде 5 тисяч карток. Збільшення їхньої кількості залежатиме від попиту. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, Єгор Батуренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
У Вільнянську розпочато будівництво першої підземної школи. Це місто систематично потерпає від ворожих обстрілів. Освітній заклад буде розрахований на 500 учнів. У дві зміни там зможуть навчатися до 1000 дітей. Наразі вже виконується облаштування котловану. Проєкт реалізується за підтримки місцевої влади, держави та підрядників.
Наша мета – забезпечити цих дітей якісним навчанням в офлайн форматі. До середини серпня закінчити будівництво для того, щоб з 1 вересня вже діти змогли піти до школи. Тим самим ми майже зможемо закрити повністю потребу міста Вільнянська у навчанні офлайн дітей.
Плануємо, що ця школа буде на 500 місць, буде працювати в дві зміни. Це 1000 дітлахів, які будуть перебувати в цій підземній школі і навчатися. В тому числі знайдемо місце і час і для дитячих садочків.
Рятувальники ДСНС долучилися до відновлювальних робіт в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї, який зазнав пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів. Будівлі більше ніж 100 років, і вона є пам'яткою архітектури національного та місцевого значення. В закладі зберігаються фонди історії Запоріжжя. Для усунення пошкоджень рятувальники-верхолази за допомогою спеціального обладнання та автодрабини піднялися на пошкоджені ділянки споруди. Використовуючи листи ОСБ, надзвичайники закрили вибиті вікна, тимчасово захистивши приміщення від вітру та опадів.
Після прильотів 23 січня музей постраждав. Вибито вікон більше ніж 25 вікон нашого музею, причому вилітіли не тільки скло, але й вилітіли наші рами. Що змогли, ми своїми силами закрили, ви зараз бачите, плівкою. Але у нас проблема в тому, що тут дуже високо, і нам потрібна була вишка. Тому звернулися до наших ДСНСників, які вирішили нам допомогти. Ми за це їм дуже вдячні.
Опалювальний сезон в Запоріжжі проходить в сталому режимі. Комунальні служби працюють, аби теплопостачання у будинках запоріжців, освітніх та медичних закладах було безперебійним. І навіть вже планують капітальні ремонти, котрі виконуватимуть після завершення подачі тепла. Про перебіг опалювального сезону у Шевченківському районі розкажуть наші журналісти.
Ця котельня забезпечує теплом понад 100 об'єктів Шевченківського району. З них близько 90% – житлові будинки, інші – дитячі садочки, школи та медичні заклади. Тепла зима дозволяє використовувати для подачі теплоносія один великий котел, ще один водогрійний та два парових у резерві. Незважаючи на зимову погоду та відключення світла, тепловики оперативно реагують на всі виклики, забезпечуючи комфорт у будинках містян.
Опалювальний сезон 24-25 років у нас проходить більш-менш стало, якби не відключення, ну, на які, на жаль, ми не можемо вплинути, але персонал навчений, персонал кваліфікований, тому миготіння, відключення котельні в оперативному режимі ми відновлюємо теплоспоживання мешканців, слідкуємо за тим, щоб наші мешканці були в комфортних умовах.
Нині опалювальний сезон ще триває, а тепловики вже готуються до ремонтів, котрі будуть здійснювати після його закінчення. Частина з них капітальні. Це дасть можливість убезпечити систему від аварій у наступному холодному сезоні. Там, де є можливість, вже розпочали підготовчі роботи.
Це заміна ділянок трубопроводів як ДУ-159, так і 89-го діаметру. Одну з робот ми навіть вже розпочали підготовчі роботи в опалювальний період, там є можливість, це прохідний канал, готуємо стойки, опори під майбутні трубопроводи, які ми будемо замінювати. Загалом в цьому році планується по району замінити теплових мереж близько 800 метрів погонних.
І 300 діаметр є, і 400. Плануємо в міжопалювальний сезон виконати ці роботи. Це заміна секціювання наших теплових мереж, що дозволить нам більш оперативно виконувати наші відключення, підключення, а також ліквідовувати аварійні ситуації, які можуть виникнути на теплових мережах котелень району.
У разі перебоїв з теплопостачанням комунальники радять телефонувати до міського кол-центру за номером 1580 та залишити заявку. Усі проблеми намагаються вирішувати в найкоротші сроки. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
У Запорізькій області з початку опалювального сезону сталося 392 пожежі, внаслідок яких загинуло 12 людей, зокрема двоє дітей. Як уникнути трагедії, розповіли представники ДСНС під час брифінгу.
Забороняється прокладати подовжувачі електропривід від електрообігрівача під килимами та іншими горючими матеріалами. Не варто вмикати одночасно в подовжувач декілька електрообігрівачів або потужного електрообладнання. Це може призвести до перевантаження електромережі та короткого замикання.
Особливо небезпечними є електрогенератори, які з кожним роком дедалі більше користуються.
З настанням похолодання люди починають частіше пользуватись печами, електричними та газовими приладами обігріву. Основними причинами виникнення пожеж є необережність поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережами та електрообладнанням.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, в Запорізькому регіоні на обліку перебувають понад 50 тисяч людей, хворих на рак. Найбільше від небезпечних новоутворень страждають люди похилого віку.
Перше місце у 2024 році склали новотворення шкіри, а на другому місці вийшов колоректальний рак. Ну а далі ті основні позиції, які і були лідерами в попередні роки, це рак молочної залози, це рак передміхурової залози, новоутворення легенів, трахеї та бронхів, далі рак тіла матки і далі всі йдуть інші локалізації.
У Запоріжжі можна зробити безплатний онкоскринінг, аби виявити рак на ранній стадії. Дослідження проводять на базі 2, 5, 6, 9 та 10 центрів медико-санітарної допомоги. Також визначено 5 видів хвороби, на які тестуватимуть. Це, зокрема, рак легенів, передміхурової залози та інші. За направленням треба звернутися до сімейного лікаря.
П'ять центрів, п'ять нозологій, визначена цільова категорія, тобто ті люди, які відносяться до факторів або медичної, або соціальної групи ризику. Алгоритм не змінився, вся комунікація і здійснюється, і первинний вхід у нас через сімейного лікаря з подальшим дообстеженням згідно алгоритмів всіх захворювань і при виявленні перенаправлення в Запорізьку обласну клінічну лікарню. Ми чуємо дуже гарний зворотній зв'язок, не дивлячись на будь-яку таку нелегку тему даного моменту, тому я закликаю всіх бути небайдужими до свого життя, консультувати зі своїм лікарем.
У Запоріжжі стартував соціальний проєкт «Перлина Запоріжжя 2025». Він вже другий рік поспіль реалізується в рамках регіонального фестивалю моди і таланту «Міні-міс Запоріжжя». Цього року він об'єднав 28 талановитих дівчат віком від 5 до 15 років з родин внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, опікунських родин та інших вразливих категорій. Протягом найближчих 2 місяців вони вивчатимуть не лише основи дефіле, але й займатимуться стрейчингом, гімнастикою, хореографією та іншими видами активностей. Усі заняття будуть спрямовані на формування вмінь поводити себе на сцені, а також допоможуть дітям відчувати себе впевнено та комфортно під час виступів. Після навчання учасниці візьмуть участь в індивідуальних фотосесіях, а наприкінці березня відбудеться благодійне свято в хабі ПК «Титан».
Мета цього соціального проекту – підтримати таланти дівчат і допомогти їм знайти себе і своє призначення. Об'єднавши наші зусилля, ми зможемо допомогти більше дітям, щоб вони показали своїм прикладом, як можна соціалізуватися в обществі і зробити добру справу для міста. Ми будемо робити добрі справи, ми будемо допомагати іншим, і вони стануть дуже гарним прикладом цього.
Майстер-клас трафаретної графіки відбувся в Запорізькій дитячій художній школі. Опанувати цікаве мистецтво пропонували учням будь-якого віку, а своїм досвідом із запоріжцями ділився талановитий стріт-артист Hello.
Hello. Можливо, хтось з нас трошки з нами знайомий, з нашою творчістю в місті. Ми там бігаємо, стіни обмальовуємо. Вот. Скажіть, хтось дотичний до вуличного мистецтва чи щось подібне, взагалі до образотворчого?
Покажемо усім охочим, як хуліганити з допомогою трафаретів, жартує вуличний артист Хелло, який проводить майстер-клас. Трафарет дуже любить певний клас вуличних митців, каже він, адже це дозволяє отримувати швидкий, а головне – контрольований результат. До того ж, за потреби можна зробити тираж. Найвідоміший такий приклад – відома арт-серія Енді Уорхола Мерлін Монро, коли зображення відрізнялися тільки кольорами.
Трафарети використовують і в друкарстві, ну, якісь малотиражні вироби художні. Ось, і трафаретами, певними видами трафаретів можна друкувати і на тканині, і для оздоблення навіть вітрин використовують. Взагалі, чому ми саме про трафарети поспілкуємося? Тому що це не тільки друкарська техніка, так? Просто сама технологія потребує певного відозмінення зображення, тобто це і впливає на характер робіт, тобто певним чином будуються там плями і тому подібне. Ось, стосовно обов'язкових знань, я не гарантую, що це от прям десь дуже-дуже потрібно, але це у власній творчості, ну, це прям з особистого опиту скажу топчик.
Навчитися трафаретній графіці вирішила пані Людмила. З виходом на пенсію має час та бажання присвятити себе творчості.
Бо я прийняла для себе рішення, коли піду на пенсію, буду робити такі блокнотики, скетчбуки. І мені потрібні навички штампів, там, шрифтів. Кожний день або якась подія, яка була колись, або зараз буде проходити. День там можна відмічати. Якесь слово, якась фраза, яка, ну, сформулювалася у тебе.
А пані Галина перед цим вже відвідувала майстер-клас від Байслі Пісан енд Hello, коли вони навчали містян каліграфії. Тепер вирішила ще й трафаретній графіці повчитися.
Мого татусю був каліграфічний почерк. І я так цінувала це і думаю, треба повчитися нової справі. От. Дуже понравилось перше заняття. От, на другому я тут.
Ви до такої творчості вперше чи ви вже чимось займалися?
Я малюю трошки, а це вперше.
Найголовніший принцип трафарету – це бублік. Зараз поясню. Ось у нас тут вісімки і ноліки, да, зображені. Дивіться, от уявімо собі, що у нас там на папірці ми хочемо вирізати трафарет, щоб залишився відбиток ноліка або бубліка, або вісімки, як вам зручно. Да? Ось я беру і на папері вирізаю цю вісімку, так? І вона повністю вся випаде. Да? Тобто, а нам треба, щоб всередині були ще певні деталі. Для цього в трафаретах використовують місточки. У нас на прикладі тут ці місточки ось зображені.
Містяни могли неодноразово бачити роботи дуету Байслі Пісан енд Hello на фасадах запорізьких будівель. Більшість їхніх творчих проєктів пов'язані саме з трафаретами.
Він технологічно дозволяє робити певні речі, які б руками я там робив би, наприклад, <clears throat> декілька годин, а один підготовлений трафарет мені зекономить їх, ну, і ще й залишиться часу. Прикладів сучасних багато, в принципі, але от найвідоміший стріт-артист – це Бенксі. Він же ж теж користується трафаретами. Власне, він, можна сказати, їх і популяризував у вуличних митців.
Для тих, хто надихнувся під час майстер-класу, є можливість пройти навчання на 4-місячному курсі з трафаретної графіки, де Хело обіцяє розкрити чимало секретів цієї техніки. Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Зустрічатися за інтересами. Таку можливість на постійній основі отримала молодь Запоріжжя в приміщенні міського молодіжного центру. Зокрема, спільнота «Здибанка» розпочала співпрацю з цим центром та вже проводить перші зустрічі молоді. Цього разу на заході «Рандом» зібралися фанати кей-попу корейської поп-музики. Як розважається молодь, бачила Ірина Чернова.
Захоплення азійською культурою Олександрі прищепила її старша сестра. Змалечку вона дивилася аніме, слухала пісні у стилі кей-поп. Тепер відвідує заходи, влаштовані спільнотою «Здибанка».
Мої улюблені кей-поп гурти – це чоловічий гурт NCT, EXO, TXT, ENHYPEN, от, RIIZE, от, жіночі Twice, NMIXX, можливо, ITZY, LE SSERAFIM, от такі.
Вони фанати кей-попу, і в кей-попі дуже часто є хореографія в кліпах. І вони люблять цю хореографію повторити. Є кавери, є переспіви пісень, а є cover dance, це перетанцювання офіційної. І зараз ну, вони так люблять, це нарізка найкращої хореографії з різних пісень популярних зараз. І вони будуть її повторювати.
Містяни неодноразово бачили у різних локаціях Запоріжжя тусовки молоді за інтересами. Так, у парку Перемоги періодично збираються косплеєри, аби поспілкуватися на близькі їм теми. Допомагає молоді організувати такі зустрічі запорізька спільнота «Здибанка». Досі для кожного заходу їм доводилося домовлятися про вільне приміщення. Та відтепер «Здибанка» збиратиме фанатів тієї чи іншої течії, представників субкультур у приміщенні Запорізького молодіжного центру.
Нашою цілею є якраз допомога, ну, скажімо так, в соціалізації, ну, заведенні друзів для молоді. Одна з проблем нашого міста те, що, ну, дуже часто молодь гуртується за інтересами такими маленькими гуртками і не може розширити своє коло. І Знайти, ну, ще друзів за інтересами. Власне, ми ось почали спілкуватися з молодіжним центром, якраз дуже вони нам допомагають. Минулого тижня ми проводили для художників захід, називався «Фандомні замальовки». Ми запрошували косплеєрів для позування, вони позували, і ну, молоді художники, в основному це були або школярі, або студенти, їх замальовували якби з натури.
На нинішній захід запросили фанатів кей-попу. Назву він має «Рандом». Це не змагання, а танці для відпочинку і задоволення. Фанати кей-попу танцюють як знайомі їм та популярні денс-композиції, так і ті, які бачать вперше. Відеофрагменти на екрані чергуються рандомно, тобто у випадковому порядку. А молодь за бажанням повторює ті чи інші танці або їхні елементи.
Є у цьому фандомі як і зовсім малі дівчатка, так і зовсім дорослі вже, котрі працюють, котрі позавершували університети. У деяких навіть свої діти вже є. Але вони все ще займаються каверденсом, та їм це подобається. Вони знімають свої кавери, викладають на YouTube, набирають багато переглядів. От. У Україні навіть був випадок, коли зняли дівчатка київські кавер на свій улюблений кей-поп-гурт, і потім цей кей-поп-гурт їх помітив, і вони танцювали разом з ними у Кореї.
Чи то настільні ігри, чи то зустріч косплеєрів, участь у будь-яких заходах здибанки безкоштовна. Здибанка – це соціально орієнтований проект.
Ми кожен раз робимо анонси, де, о котрій годині, на яку тему, для якої аудиторії проводиться захід.
Вже наступних вихідних здибанка чекає на фанатів аніме та азійських серіалів дорам. Вхід вільний, суворого дрес-коду немає, вбрання за настроєм та бажанням. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.